Так, до вашої уваги гортензія Фантом. Ось вона зараз у мене в такому виді. Вона куплена весною, я її купила. Вона прийшла до мене маленьким саджанцем в П9. От, ну, я її зразу, можна сказати, пересадила у відкритий ґрунт. І ось, доглядаючи її, зробила їй коротку обрізочку. От бачите, там ось так вона. Ось, бачите, а ні, це, мабуть, не з П9, це я купляла в садовому центрі її. Ні, не пам'ятаю вже, знаєте, от забулася. Ну, ось, була тут обрізка коротка, і це вона вже в мене випустила пагони. Ось тут була обрізка пагона. Ну, і один пагін у неї он вийшов якби з основи куща, бачите, там аж з-під землі якби. А ні, це не з-під землі. Це тут почка відкрилася. Ну, ось так вона зараз, такий в неї стан. Значить, вона сама низенька, загальна її висота, ну, десь сантиметрів, ну, 30 до 30, може, невеличкі, стволики невеличкі в неї. Один тільки ось такий вищий вирвався, як кажуть, вперед. От. Теж закладає бутончики тут, але ось, бачите, якісь листочки такі в нього трохи пошкоджені. Ну, зараз жарко, от, від жари чи, може, щось йому не хватає. Ну, я їх вчора підживила, так що подивимося, поспостерігаємо, як вона буде себе далі поводити. От така маленька, мініатюрна, а вже бачите, які випустила суцвіття і цвіте. Вона із ранньоквітучих гортензій. Фантом. Дуже гарні квіточки такі, от, великі ось тут знизу, більшенькі, бачите, які. От такі вони білі, і серединка така трошки зеленець якийсь на серединці лепесточків є. Ну, ось тут, бачите, такі є фертильні квіточки, а можливо, вони ще розпустяться. От, ось таке суцвіття у фантома у мене. От. Ну, низенько вона, дуже низько до землі і зацвіла. Бачите, якби була трошки вищенька, хотілося б, але, ну, вищі пагони не виросли в мене. Один тільки ось такий є. Ну, нічого. Будемо вирощувати надалі її. Побачимо наступний рік, яка вона буде. Зараз от такий кущик Фантом. І зараз покажу вам гортензію.
Ось така в мене ще гортензійка є, теж невисокого вона росту. Це у мене Діамантіна. Діамантіна от така. Вони були куплені одночасно із тим кущиком фантома. Дві гортензії я купляла одночасно. Значить, тут я залишала два пагони. Ось один, бачите, такий гарненький, потужний, листочки такі зелені. От, якби нічого йому не заважає рости. От, пагін набирає бутони, буде процвітати. А другий пагін, ось він тут був. Ось він був другий, але його випадково зламали. І от з верхніх почок, бачите, пішли відростати два нових молоденьких пагони. Ну, я їх не прибираю, хай вони ростуть. Я думаю, що вони до кінця цього літа одеревеніють, от, і благополучно, як кажуть, перезимують. І на те літо у мене вже буде якби кущик такий більш розросшийся. Ось. І тут ще ось один є пагін такий у мене. Але він, бачите, он пішов з нижньої почки. Ось він. Десь там аж глибоко. Ну, замульчовано тут трошки мульча. Значить, ось так виглядає гортензія Фантом. Чекаємо цвітіння. Ну, загальний стан гортензії гарний. Перший рік вона росте, тут у мене і собака бігає, і ми ходимо, і траву косимо. Все треба це обережно, щоб не задіти кущик. Ось такий фантом.